Всім привіт! Сьогодні в мене будуть бистрі пиріжечки для любителів пірожків. Хто полюбляє, буде задоволений. Дуже смачне слойоне тісто, <clears throat> легке в приготуванні. Для тіста мені потрібно двісті мілілітрів теплої водички, олії сто п'ятдесят. Ну, тут я відсіяла п'ятсот, ну, мука може бути чотириста п'ятдесят п'ятсот, як в кого яка мука. Сіль і цукор по чайній ложці. В форму висипаю цукор і сіль, виливаю сюди водичку, тепла вода двісті мілілітрів, і сюди ж йде в мене олія. І муку сюди додаю. Ось таке м'ягесеньке тісто виходить. Пішла вся мука п'ятсот грам. Накрию, хай постоїть хвилин п'ятнадцять-двадцять. Тісто <clears throat> розділила на п'ятнадцять комочків. І зараз їх так в шарики покатаю. Придам їм рівнішу форму, щоб було зручніше виробляти. Отак тоненько розкатала. Старатися так прямоугольничком. І капусточка в мене тушена, свіжа капуста, не квашена. Можна квашену, в кого яка є. У мене сьогодні така. І ось так на край викладаю. Хто скільки хоче, більше, менше, кому як. Ось так. І гарненько так, як налісничок, закриваю. Бока загинаю сюди. І гарненько, рівненько закручую. Ось така виходить трубочка. Такі будуть пиріжечки. На деко застелене бумагою пергаментною складаю. І знову так розкачала і накладаю капусточки на край. Ось так. І знову заклею так. І краї підгинаю. Тоненьке таке тісто, воно буде як слойоне.
Ось такі будуть трубочки. Ось такі в мене вийшли пиріжечки, п'ятнадцять штук. Я їх зараз змастю яйцем. Гарненько так змастити треба. Ось. Кожен пирожечок помастити гарно. Змастила і зверху кунжутом посипаю для смаку. Угу. Які ж будуть смачні. Тепер і в духовку можна. сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Ось і готові вже мої пальчики. Розломала вже один. А, гарячі ще. А хрумкі такі смачні. Угу. Як смачно. Гаряче. Які слойоні і хрумкі. Дуже смачно. Всім смачного! Мені теж. Бувайте здорові! До зустрічі!